Через рік Житомирська ракушка може сповзти у річку. Проблему руйнування об'єкту та шляхи вирішення шукатиме спеціально створена робоча група. Комісія має обстежити театр і дати заключення, чи закінчувати його будівництво, чи консервувати. Але гроші потрібні в будь-якому випадку.
Коштів по залишковій кошторисній вартості потрібно близько 5 мільйонів. Якщо ці кошти не знайдуться, я вважаю, що даний об'єкт може самознищитись. Саме шляхом сповзання його донизу на житлові будівлі.
За словами інженера технічного нагляду, наразі замовник робить все можливе, щоб зберегти об'єкт. За рахунок підрядної організації завершуються роботи по монтажу металевих конструкцій. І за попередніми домовленостями за свіжий кошт підрядник обіцяє їх накрити. Але головна проблема, яка сьогодні ставить під загрозу існування ракушки, це незавершені роботи по водовідведенню та водоперехвату.
Ми маємо відкриту площадку вже на протязі 2 років. За цей час в результаті непрацюючих каналізацій, незавершених робіт по водовідведенню, непрацюючих і <clears throat> конструктивних елементів по водоперехвату, ми маємо на об'єкті наслідки, які і продовжуються виникати в негативну сторону і на сьогоднішній день. Частина благоустрою просіла від 40 до 1 метра.
Ці роботи необхідно виконати терміново. По лівій частині амфітеатру конструкції благоустрою практично повисли в повітрі. Небезпеку підтверджує і заключення акціонерного товариства «Житомир Ізисканія» стосовно геологічних умов об'єкту.
По прогнозу, в дальнейшем при нарушении устойчивости склона на исследуемой территории могут происходить небольшие оползни, оплывины, образование оползней, скольжения довольно большие за масштабностью.
Серйозність проблеми робоча група має донести до депутатів, адже рішення прийматимуть саме вони.
У нас робоча група зібралася для того, щоб виробити план дій, да, висновки будуть, потім план дій, і вже з висновками плану дій ми будемо доповідати на депутатських комісіях.
Чи вирішить проблему на найближчій сесії, Бочковський не обіцяє. Для початку потрібно переконати депутатів, що виділення коштів саме зараз – це невідкладна необхідність. Адже проблеми міста на фоні проблем держави для декого не є настільки значущими.